Привіт, Сергій! Сьогодні розглянемо тему алгебри. Сьомий клас, формули скороченого множення. Отож, починаємо. Значить, А мінус Б помножити на А плюс Б. Це множення я називаю салютик. Тобто ми А множимо на А, А множимо на Б, А квадрат плюс АБ мінус Б множимо на А, мінус БА або мінус АБ, мінус Б множимо на плюс Б, буде мінус Б квадрат. Бо Б помножити на Б це буде Б квадрат. Плюс АБ мінус АБ знищується і залишається А в квадраті мінус Б в квадраті. Так можна робити постійно, але вчені для того, аби було легше, вирішили запам'ятати тільки початок і кінець. Тобто А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює А в квадраті мінус Б в квадраті. Е, приклад. чотири плюс х помножити на чотири мінус х дорівнює. А це у нас чотири, Б це у нас х. Це буде чотири в квадраті відняти х в квадраті. Число обов'язково підносимо до квадрату. Це буде шістнадцять мінус х в квадраті. Так, інший приклад. дванадцять ікс мінус тринадцять ігрек, дванадцять ікс плюс тринадцять ігрек дорівнює. Покажу це зверху, бо тут немає місця. Продовжую зверху. Так, тут дванадцять ікс в квадраті. Цей запис буде неправильний, бо тут подвійний множник, тут є і число, і буква, тому треба взяти в дужки, а тоді піднести до квадрату. Мінус тринадцять ігрек беремо в дужки і тоді підносимо до квадрату. Так, дорівнює дванадцять в квадраті це сто сорок чотири х в квадраті, мінус тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять y в квадраті. Готово. А зараз приклад для тебе, щоб ти зробив самостійно. По формулі скороченого множення.
Так. Я це витираю, і наступна формула. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b, а плюс b. Це та сама формула, тільки навпаки. У нас спочатку була ця частина, а потім ця. А тепер ми поміняли місцями. Приклад. Х в квадраті відняти чотири. Тут є проблема, адже над четвіркою немає квадрата. Та ми не переживаємо, бо чотири в квад... бо чотири це те саме, що два в квадраті. І тепер ось ця формула. Х мінус два, х плюс два. Так, наступне. двадцять п'ять мінус дев'ять а в квадраті. Так само ми повинні зробити зверху квадрати. Значить, що таке двадцять п'ять? двадцять п'ять це п'ять в квадраті відняти дев'ять а в квадраті це три а в квадраті дорівнює, дорівнює. І тепер е, формула скороченого множення. п'ять мінус три а, п'ять плюс три а. Наступний приклад цікавіший. нуль цілих чотири сотих p в квадраті мінус одна ціла шістдесят дев'ять сотих q в квадраті. Тут нема квадратів над числами, тому треба зробити. чотири сотих це те саме, що дві десятих в квадраті, ну і з p. сто шістдесят дев'ять це тринадцять в квадраті, а одна ціла шістдесят дев'ять сотих це один кома три. Множити на q в квадраті. Ну і знову формула скороченого множення. нуль цілих дві десятих p мінус один кома три q, нуль цілих дві десятих p плюс один кома три q. Готово. Так, рухаємося далі. Наступна формула скороченого множення. Так. А плюс b до квадрату дорівнює. В квадраті це означає, що дужка множиться сама на себе два рази, бо тут число два квадрат.
Перемножуємо салютиком. Раз, два, раз, два. А на А. А квадрат плюс АБ плюс БА або знову АБ плюс Б на Б, Б квадрат. АБ плюс АБ це в нас буде плюс два АБ, бо одинакове плюс одинакове це два такого самого. Ну і знову вчені не рекомендують отак перемножувати, а просто запам'ятати початок і кінець. Це в нас х плюс три до квадрату дорівнює. Значить, а це в нас х, b це в нас три. Це буде х в квадраті, бо а в квадраті плюс два помножити на а на b, тобто на перше і на друге. В нашому випадку це на х і на три, і плюс b в квадраті, в нашому випадку це три в квадраті. Там, де можна перемножити числа, обов'язково це треба зробити. Так, це буде х в квадраті плюс шість ікс і плюс дев'ять. Готово. Ще один приклад, але вже складніший. два ем плюс п'ять до квадрату. А це в нас два ем, Б це в нас п'ять. Отож, а в квадраті це буде два ем в дужках в квадраті, плюс два помножити на перше і на друге, на два ем і на п'ять, і плюс b в квадраті це п'ять в квадраті. Підносимо до квадрату, це чотири ем в квадраті плюс двадцять ем і плюс двадцять п'ять. Готово. І остання формула скороченого множення така ж сама, але з мінусом. Це стираю поки. Так. А мінус b в квадраті дорівнює А мінус b, А мінус b. Розкриваємо дужки салютиком. А на А, А в квадраті, А на мінус b, мінус АБ, мінус b на А, мінус АБ, мінус b на мінус b, плюс b квадрат. Подібні доданки це ось це. Мінус АБ мінус АБ це буде мінус два АБ.
Так, е, значить, приклад. чотири мінус y до квадрату. А це в нас чотири, b це в нас y. А в квадраті це буде чотири в квадраті мінус два помножити на перше помножити на друге. І плюс друге в квадраті. Це буде шістнадцять мінус вісім ігрек і плюс y квадрат. Готово. Отож, узагальнимо три головні формули скороченого множення. Перша формула. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Друга формула. А плюс b до квадрату дорівнює а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. І третя формула. О! Значить, це в нас формули скороченого множення. Запам'ятати їх саме в такій послідовності. Перша, друга і третя. І коли в нас будуть просто приклади різні, я буду питати, яку формулу треба використати. І ти маєш сказати другу, третю або першу. Ну і зараз надсилаю домашнє завдання. І до зустрічі на уроці.